Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, я вам завжди говорив і в коментарях відписувався про терміни дії банківських карт Ощадбанку, що вони будуть продовжуватись. Тому що вони ж теж розуміють, що в країні воєнний стан, більшість пенсіонерів за кордоном, це дуже важко зробити, і тому вони, звичайно, будуть продовжувати. Так і вийшло зараз, да, що термін дії карток, вони спочатку зазначили, що діють до першого січня двадцять п'ятого року. Зараз вони термін дії карток Ощадбанку продовжено до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ще півроку ви можете ними користуватись. Це офіційна інформація, інформація з Ощадбанку. Все, можете тут не приймати, все, все буде нормально. Я думаю, що після тридцятого червня теж продовжать. Ну, це моя така е, особиста думка. І тут так вони зазначають, що у зв'язку з воєнним станом Ощадбанк для зручності клієнтів продовжен термін дії всіх платіжних карток, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Тобто продовження відбувається воно автоматично для тих карток, термін яких закінчився починаючи з лютого двадцять другого року. Тобто цією картою можна користуватись, приймати гроші, розраховуватися, платити комуналку і так далі, і тому подібне. Але єдине, що цією картою, якою вийшов строк дії, не можна здійснювати покупки в інтернеті. Оце єдине виключення. Тобто, що має, що я маю на увазі? Я зараз приведу приклад на своєму каналі. Тобто, наприклад, я хочу купити якусь послугу в інтернеті. Ну, в даному случаї мені в Ютубі треба купити, да, стати спонсором. Тобто я купляю, нажимаю купити, да, цю послугу. Тобто мені треба внести номер карти, або вона підтягнеться, і внести е, термін дії карти і защитний код. Але ми цього не зможемо зробити, якщо в нас вийшов срок цієї карти. В будь-яких інтернет-покупках, якщо у вас буде требувати оці дані, номер карти, срок і защитний код, то ви купити в інтернеті це не зможете, тому що картка не підтягнеться. Сподіваюсь, інформація була корисна. Так що все, на півроку можете про цю проблему забути. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, якщо було цікаво. Всім пока, до нових зустрічей.